Ось таке красиве, ароматне, неймовірно смачне і корисне вівсяне печиво ми сьогодні з вами будемо випікати. Добрий день! Ви на ютуб-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати вівсяне печиво. Якщо ви полюбляєте вівсяне печиво і надаєте перевагу домашній випічці, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування вівсяного печива нам потрібні наступні інгредієнти: вівсяні пластівці, вершкове масло, цукор, яйце, розпушувач, сіль і ванільний цукор. Спочатку у миску вбиваємо яйце, всипаємо цукор і геть м'якеньке, але не розтоплене, просто м'яке вершкове масло. І виделочкою гарненько переминаємо всі цих три інгредієнти. Вимішавши суміш фактично до однорідності, відправляємо його в сторону і будемо робити з вівсяних пластівців борошно. Для того, щоб з вівсяних пластівців зробити борошно, нам потрібні безпосередньо самі пластівці і ось такий блендер. Всипаємо. Якщо велика чаша, за один раз, якщо невелика, така як у мене, за два рази. І блендеримо. Таку ж саму процедуру робимо з іншою частиною пластівців. Повертаємося до нашої заготовленої суміші, всипаємо половинку борошна вівсяного. Сюди ж додаємо розпушувач, ванільний цукор і сіль. І вимішуємо. Оскільки тісто для печива готується досить швидко, можна вімкнути духовку на сто вісімдесят градусів, щоб вона вже була готова. Ось перша частинка борошна вимішана, додаємо наступну. І замішуємо таке крутеньке доволі таке тісто.
Тісто за цим рецептом має бути ось таким густим, бо далі ми будемо виробляти печиво уже рукою. Я вам показую сьогодні маленьку порцію е, тіста і інгредієнтів. Е, виходить десь дев'ять штучок печива з такої порції. Але я впевнена, як ви попробуєте, скуштуєте це печиво, ви будете пекти по дві-три порції для вашої сім'ї. Тістечко готове. Дечко я застелила пергаментом, духовка уже готова. Виробляємо руками тісто і ділимо десь приблизно дев'ять-десять штучок з цієї порції виходить. Ось так. Працювати з тістом дуже легко, так як воно жирне. Ось так ми ще приплюскуємо чуть-чуть і відправляємо у духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів, десь на п'ятнадцять хвилин, в залежності від вашої духовки і напруги в мережі. Подивіться, яке красиве вівсяне печиво буквально за лічені хвилини ми з вами приготували. Ну що, смакуємо? Мені вже кортить скуштувати печиво. Беремо одне, воно ще досить тепленьке. Розломуємо. Дивіться, як воно гарно пропеклося. Однорідна структура. Смакую. Розсипчасте. Такий ніжний смак. Ну що, ставимо чай і насолоджуємося смаком. Ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували вівсяне печиво. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!